Вони молились до одного Бога, тільки по-різному шептали «Отче наш». Один кричав на Бога дуже строго, а другий тихо, щоб життя лиш спас. Один нахабно вимагав каміння, бо гроші – розкіш, камінь і лайно. А другий тихо, теплого проміння, щоб холодно в окопі не було. Один хотів далеко на курорти і Богові претензії складав, а другий замість форми просто шорти, бо як ж давно він форму не знімав. Один не знав, яку машину брати, в який він клуб дівчаток поведе, а другий плакав, бо чекає мати, чекає сина, що з війни іде. Один купив посвідчення за гроші, давно продумав підло всі ходи, а другий шкутиляє, мій хороший, не знає, де подітись від біди. Отак живуть, я хочу зрозуміти, сліпий і зрячий, Господи, прости. Вони ще діти, за роками діти, от тільки різні у обох світи. І ніби Бог один, одна країна, та й Отче наш однаково для всіх. І кожна мама виглядає сина. Одна з війни, а друга від утіх.